Я дуже безвідповідальний до своїх грошей, я вирішив якось з цим всім боротися і нещодавно купив консультацію по фінансовій грамотності за сто п'ятдесят доларів. І консультант тупо не вийшов на зв'язок. Вам треба казати, що я наперед йому всі бабки закинув, чи це, чи це і так зрозуміло? І моя перша реакція була: Макс, ну тебе кинули на рівному місці, кинули тебе на гроші, що ти за людина така? А потім думаю, чекай, Макс, а може це і був урок? Ну, людина показала, як фінансово грамотно на рівному місці заробити сто п'ятдесят баксів. Але краще б я купив в своїй дружини фінансову консультацію. Ну, хоча вона не бере гроші за свої фінансові консультації, вона чисто безкоштовно щодня говорить мені, я колись від тебе піду. І <laughs> оце мотивує, це, це дійсно мотивує.